Знаєте, от ви перед тим згадали, як там Ткаченко Трампу виставляє пред'яви. У мене просте питання.
Угу.
Давайте перенесемося в тіло якихось іноземних там політиків, лідерів чи просто громадян. От якийсь іноземний громадянин цікавиться, американець, політикою України і риється, десь шукає якісь речі, знаходить. Про ці речі не так багато пишуть в американській пресі, але щось пишуть. От знаходить він про цього Чернишова. А потім він знаходить, ой, що ж це за історія, включає Google-перекладач, заходить в український сегмент і бере якийсь сайт-мільйонник і знаходить як абсолютно нормальну новину, скажімо, вчорашнього дня. От вчора Вищий антикорупційний суд України знизив е, заставу для дружини е, голови фо, антикору, цього, е, антимонопольного комітету України Кириленка, чи як він там зветься, знизив з одинадцяти мільйонів, які просив прокурор, до триста чи двісті тисяч гривень. А вона звинувачується в тому, що вона допомагала своєму чоловікові здобувати нетрудові, ну незаконні, неоподатковані доходи, прикривати їх і незаконним, нечесним шляхом здобувати кошти на якісь там десятки мільйонів там гривень. Все, це те тільки що встановлено. У мене просте питання. Що має відбутися в голові типового американця, от фермера з Айови, який прочитав цю новину? Тобто, десь попалася на тому, що допомагає злочинцю свому жінка, про, вона там, ну, десь під судом, ну, буде там, знизили рівень застави, це йому не цікаво. Але він далі питається, а що її чоловік, якому вона допомагала? І він дивиться, а її чоловік продовжує працювати головою фонду антимонопольного, верніше не фонду, а антимонопольного комітету України, А М К. Він продовжує. Це один з найкорупційніших органів в Україні. Тому туди перед тим ставили Піщанську, знамениту подружку Зеленських, яка там навела порядок, порятувала всі бізнеси Фірташа, там тоді, коли з ним було Вась-Васю Зеленського і все інше. Дуже, дуже корупційні, загрозами корупційними установа. Виявляється, людина, яка звинувачена в незаконному збагаченні, він звинувачений у ньому, його не затримано. Тобто його дружині, тільки за те, що вона йому допомагала приховувати, виставляють якісь там пред'яви. Тобто уявляєте собі, наскільки це все деградовано. Його дружині виставляють якісь звинувачення, звичайно, що вона сидіти не буде. Але він сам, який зробив неймовірно злочинні дії, накрав держави на десятки мільйонів тільки те, що розписано в цій конкретно справі, а насправді на сотні мільйонів, він навіть не відсторонений від посади. От що скаже фермер з Айови? А потім він поцікавиться: слухайте, я щось тут бачив десь якісь згадки в українській пресі про Стефанішину щось пишуть таку. Міністра юстиції. Її недавно призначили міністром юстиції, а вона ще там веде Україну в НАТО, Європейський Союз. А хто вона така? Що тут згадують, що вона ж у нас, виявляється, в тій Україні далекій, вона навіть не Запідозрена, вона вже звинувачена в скоєнні злочину, уявіть собі, віце-прем'єр з європейської інтеграції плюс міністр юстиції скоїла злочин, будучи працюючи в відомстві, пов'язаному з Міністерством юстиції в уряді Азарова, так, Миколи Яновича Азарова, вона працювала, вкрала гроші, призначені на проведення там і популяризацію євроінтеграції. І він питається, стоп, як? Що це за країна, в якій вести євроінтеграцію, Україну до НАТО вести, ставлять людину, яка вкрала ті гроші? Ну, може, це неправдиві звинувачення? Так стоп, в неї ж не підозра, вона вже в наступному статусі. Слідчі дії закінчені, справа передана в суд, їй вручений обвинувальний акт. Її регулярно Вищий антикорупційний суд України викликає на судові засідання, так само, як з Чернишовим. Відповідь: вона не може прийти, тому що в неї робота в уряді, вона терміново займається, вона веде Україну до Європи. Вона визначає юридично норми, як боротися з корупцією в Україні, Міністерстві юстиції. Вона, вона, вона. І фермер з Айови починає тихо сидіти і потім пише петицію, збирає для Дональда Трампа. Дональд Трамп, припиніть негайно підтримувати корупційний злочинний режим в Україні, який розкрадає американські кошти, в якому правлять виключно кримінальники і злочинці, яких навіть не відсторонюють від влади в тих випадках, коли вони вже попалися. Чернишов, Стефанішина, там ще один міністр, тепер цей Кириленко, чи як його, та Кириленко ж здається, інші.
А я не кажу про Смірнова, про Тимошенка, який катає, катався на автомобілях американських.
У, ті взагалі, а ми тільки про уряд кажемо, це ж урядові структури, а там скільки, ті, що в офісі були, всі звільнені від відповідальності. І от уявіть собі, звідки появляються оці петиції, оці суспільні несприйняття досить лобістам російським, або тим, хто не хочуть підтримувати Україну. Ну, та Тейлор Грін, чи там ще якась інша. Зараз вони дурнею займаються. Вон там одна написала, що не можна Україні допомагати, припинення зброї – це через те, що Зеленський хоче заборонити православну церкву. Ну, кретинка, дурочка. Це група МАГА, це дійсно кретини. Кінчені. Тейлор Грін і ще там одна, їх там зовсім небагато таких абсолютно кінчених. Але решта, вони ж чітко тикають нам. Будь-який приїзд Єрмака до США, так як було в тому статті «Політико» написано, що ті, хто хочуть припинити допомогу і підтримку України, їм дуже потрібно, щоб Єрмак був якомога частіше в Америці, щоб був тут поблизу. Це є аргумент на припинення допомоги Україні. І оці корупціонери, ну справа Чернишова, вона просто убойна. Я розумію, що там, якщо перевести в долари зараз новим курсом, то це вийде не так аж сильно гучно. В гривнях воно звучить більше, його звинувачують в розкраданні, ну не розкраданні, завданні збитків держави на один мільярд гривень. А потім дивимося, а що ж це за такі злочини? А це злочини з поділом земельних ділянок, незаконні там певні, і квартири він там отримував, там відповідно як хабаря. Це дрібні хабарі.
А тепер уявіть, ця людина була е, міністром з питань розвитку територій. Всі субвенції, всі трансферти, міжрегіональні субвенції, вирівнювання, все інше, це все йшло через нього. Це, це ще до вторгнення, це, ну, це, ну, за весь період це десь пару сот мільярдів гривень. Вони всі через нього йшли. Ми знаємо, що там найстрашніша корупція і більше цих грошей взагалі зникали. Великі державні проекти, капіталовкладення, все йшло через нього. Ну щось ішло через Кубракова.
Ну це ж безслідно не могло кудись зникати. Воно, воно десь осідало.
Ні, ну воно, звичайно, все йшло. Він, це все осідало, в нього осідало, Зеленського.
І я сумніваюся, що тільки він один був в цій схемі всі.
Ні, звичайно, що не один. Якби він сам крав, він би сидів. Є таке явище, всі знають табличку множення, а чиновники знають табличку ділення, українські чиновники. От він знав табличку ділення, тому його ніхто ніколи не посадить. Тому він буде на волі. Він просто він зробив дурницю, коли він втік, він підставив Зеленського. Вони там готуються знову до якихось чергових виборів, він підставив Зеленського, і тому його примусили вернутися назад з гарантіями. Йому нічогісінько не загрожує. Всі справи розвалять. Але тепер просте питання. Він, так скільки все-таки завдано збитків його діяльності державі? Мільярд – це тільки те, що по цьому конкретному провадженню йому інкримінують. Це те, що можна, в принципі, в суді розвалити. Все. Просто розвалити. Так як і була перша справа по Дубінському, яку можна було розвалити в суді, вони проти своїх, доки свої, доки не присварилися. От якби він не вернувся, а таки втік, проти нього відкрили б реальні карні провадження. Він же ж головою Нафтогазу був. Уявляєте, які там оборудки і скільки там кралося? Можете собі уявити. Тобто мова то йде не про мільярд, а про пару сот мільярдів гривень. І цьому всьому і про пару мільярдів доларів гарантовано, може десять мільярдів доларів, не менше. От щоб ви собі просто уявили ці обсяги. Йому виставляють найменше, що можна було виставити, і по цьому всьому все одно це мільярд. І він каже, а я не хочу йти на суд, а в мене інші справи, а я в уряді працюю. Ну добре, я прийду на суд, ну добре, давайте вже, е, але без відсторонення. І тепер уявіть собі, коли людина, він же ж вкрав цей мільярд де? Він вкрав вночі, вдень працює в уряді, а вночі виходить з автоматом, підходить до Національного банку, перехоплює машини інкасаторські, ще десь там, грабує ті машини, виносить гроші. Ні, він же ж не так крав гроші, правда? Він же гроші прав, е, працюючи в уряді, тобто він вкрав ті гроші на тій посаді, на якій він зараз на посаді.
Перебуваючи на посаді. Більше того, я не впевнений, от нема в мене впевненості, що про це не знали. І що це не було узгоджено.
Звичайно, що знали. Якби, якби не знали, то його б ніхто не вибив.
Він би не так впевнено себе не вів.
Він би сидів уже в тюрмі, а не був би тут зараз під ті всі комедії, все. І тепер уявіть собі, а який злочин людей, які кажуть, так, він крав ті гроші на тій посаді. Ми ж не заперечуємо, так, звинувачення в суді саме про це йде. Але ми кажемо, вершіть його на тій посаді, хай краде далі.
По ньому, по Стефанішину, по Корнієнку, тому Кириленку, по всіх них та сама історія. Хай крадуть далі. Тобто Шмигаль, який написав листа до суду з цим проханням, автоматично співучасник в кримінальному злочині, розкраданні особливих великих розмірах. Володимир Зеленський, який має дбати про законність і конституційний порядок, який покриває його, тому що це його друг і, очевидно, надає накази його не рухати, такий самий кримінальний злочинець, суддя антикорупційного вищого суду, який виносить рішення не відсторонювати його. Як не відсторонювати? Людина вкрала мільярд на роботі, конкретній роботі, хай він далі сидить на тій роботі і далі вкраде наступний мільярд. От Стефанішина доказала, непокаране зло продовжує далі красти. Вона далі, далі, далі під свого колишнього чоловіка відмазується, нібито колишнім, під свою маму, далі, далі, далі краде. Ота сама історія тут, це співучасники цього злочину. А тепер друга частина. Йому таки виписали так, щоб народ дуже потішився, боже, сто двадцять мільйонів е, застави, які високі суми. Це для нас щось астрономічне. А для от трьох офіцерів УДО, в яких тільки та зарплата, гола ставка і все, а їм в три рази більше виставили. Спочатку взагалі по чотириста п'ятдесят мільйонів гривень виставили трьом офіцерам, яких ні в чому реально не звинувачують. Просто є російське кіно, в російському кіно щось показали і сказали, що це вони. Еф ес бе передало, через Медведчука, до речі, передали. І їх садять, їм ставлять найвищі, неймовірні, абсолютно, ну зараз знизили від триста тридцяти до триста сімдесяти мільйонів. В них ніколи не буде грошей, щоб це заплатити. Ніколи. І от тільки для того, щоб вибити з них якісь там е, наклепи, брехню проти Порошенка. Цьому ставлять сто двадцять мільйонів, при тому, що звинувачення в розкраданні чи завданні шкоди на мільярд. Тобто вже майже в десять разів менше. А якщо врахувати все те, що він в Нафтогазі було, і все інше, то, напевне, в тисячу разів менше, ніж там було пограбовано. Але цих сто двадцять мільйонів він, в принципі, міг би і не платити, тому що в нього немає безальтернативності, верніше альтернативності. Всіх або платиш заставу, або арешт. А в нього арешт не передбачений. Тобто, якби він навіть не заплатив заставу, він би лишився все одно на волі. Але вирішили, щоб не ганьбитися, заплати. Ну, заплатити так заплатити. Вони навіть тут не змогли зробити нормально. Частину внесла його дружина, десять мільйонів з тих ста двадцяти. Просте питання, а звідки в неї гроші? Вона їх де заробила? Це ті ж самі гроші Чернишова. Просто відділення, які особисті. Вона внесла гроші, які Чернишов так само вкрав. В нього не було цих десяти мільйонів чесно зароблених. Тобто вони не чесно зароблені, його дружина внесла ті ж самі корупційні вкрадені гроші. А далі дві фірми. Одна фірма, яка з Дніпра, в якій, виявляється, директор фірми каже, що, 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 ми внесли заставу шістдесят з чимось мільйонів. Ми ніколи про це не знали, ось наші проводки, все, ми ніколи нічого не вносили такого. Це, уявляєте, хтось викрадає, ну, за допомозі, е, звичайно ж, кума Єрмака і вихованця Медведчука Пишного, голови Національного банку, викрадають спеціально персональні дані працівників конкретної фірми, власне фірми конкретної, їхні дані банківські реквізити, і фальшивими банківськими реквізитами вкраденими проводять фальшиві крадені гроші, нечесні гроші, заводять на рахунок антикорупційного суду для застави. І ще одна фірма, в якій вносить гроші, нібито одна з, там, з топ, ну, з керівного складу цієї фірми працівниця від фірми вносить. Вся штука в тому, що цю працівницю встигли звільнити з тої фірми ще до того, як вона вносила цю заставу. Вона раніше вже була звільнена. Яким чином вона від імені цієї фірми вносила цю заставу? Ну це фальсифікат. В такому випадку, перше, банки мають заморозити ті гроші негайно, зупинити і передати їх в конфіскацію в держави. А люди, які це зробили, це фальсифікація, яка тягне до... Це, це відмивання, злочинне відмивання велетенських коштів, особливо в великих розмірах. Знаєте, скільки тягне? До п'ятнадцяти років тюрми. І що? А їх приймає Вищий антикорупційний суд, вже поламався. Приймає, каже, о, чудесно, буде застава. Тепер Чернишов свободен, гуляє на всі чотири сторони. Ну, ми тебе будемо просити дуже, час від часу зайди до нас в суд. Ну, навідайся, не будь як Стефанішина, яка вже три роки чи скількись ігнорує засідання суду по своїй справі. Ну, час від часу навідайся. Ну, добре, каже, каже, колись зайду, коли матиму хороший настрій, вип'ємо коньячку з тобою, суддею, і посидив трошки на засіданні, потішуся. Отака в нас історія. Яка країна світу захоче підтримувати Україну після цього? Ну, поки що підтримують, але це все дуже швидко закінчиться. Ці історії лізуть назовні аж пруть. Вже не кажучи про те, оте, що у вас заголовку винесено там, е, про той закон, там взагалі. Це...
До речі, це взагалі, я не знаю, як його будуть приймати в Верховній Раді, ну, якщо вже сто двадцять шість, сто двадцять три слуги під фактично автори цього законопроекту, я думаю, що в мене є підозра, що вони знайдуть голоси. Бо в них є, я думаю, що підголосує «Батьківщина», в них є і «Довіра», і «За Майбах» є, О П З Ж в них є колишні, яких вони теж консолідують для цього.
Угу. Дві групи О П З Ж.
Можливо, і, і в долю візьмуть, і в долю візьмуть також.
Ну, їх ще дотиснуть.
Що це відбувається? На наших очах просто намагаються нам закрити рота, затулити очі, вуха, щоб ми нічого не бачили, не чули. І е, просто схиляли голови і дякували, що в нас є така влада. Найдосвідченіша і найвеличніша.
Знаєте, що я вам скажу? Насправді це набагато гірше, бо це закон про вбивство українських військових. Пригадуєте, така Безугла Мазурашу колись внесли законопроект, провокативний чисто, чисто відвернути увагу про дозвіл розстрілювати українських військових. Оцей законопроект про дозвіл масового вбивства українських військових, тому що цим дозволено будь-які зловживання, які більше ніколи не будуть ніяким чином викриті, розкриті, не будуть покарані. Це автоматичний імунітет від будь-якого покарання за будь-які злочини і будь-які розкрадання. Будь-які шкідливо виготовлені, неправильно виготовлені е, вироби, ті ж самі міни. До речі, закон має зворотню дію, він діє на минулі теж. Тобто оте, що сотні тисяч мін непридатні для використання, які вбивають українських бійців, але не вбивають росіян. Отака цікава виробництво, цікаве дуже. Вони тепер не можуть бути покарані.
Угу.
Більше того, матеріали цих справ проваджень мають бути закриті негайно і приховані. А відкривати окреме провадження можна тільки за санкцією персонального генерального прокурора. Щось я не певний, чи він буде дуже відкривати. НАБУ і САП не мають права доступу до цих матеріалів. Має бути якийсь список, який засекречений, ніякі розслідувачі не можуть його дізнатися, інакше це буде розкриття державної таємниці, державна зрада. Список тих, хто не підлягають жодним розслідуванням всьому іншому, які мають контракти з Міністерством оборони, і вони автоматично звільняються від будь-якої відповідальності. Слухайте, це настільки абсурдно, це настільки неможливо, що я ще досі пробую сам себе переконати, що це ні, ні, це не так. Це просто з нас роблять ідіотів, роблять дураків, щоб протягнути щось інше. Я вам зараз назву дві можливі версії, які в наших умовах виявляться найкращим можливим варіантом з усього можливого. Хоча насправді я боюсь, що все буде набагато гірше, що його таки ухвалять в цьому вигляді. Але давайте я зроблю припущення. Спочатку як оптиміст, а ви мені скажете, Чорновіл, це що, оптимізм? Та це вирок державі, це катастрофа, це держава все, припинить своє існування при таких підходах. А я скажу, що це найоптимістичніші варіанти. Отже, <clears throat> перший варіант. Цей закон йде в комплексі з трьома іншими, тобто це чотири законопроекти. Три з цих законопроектів реально потрібні. Реально потрібні. Але вже спеціалісти подивилися, кажуть, там не все хорошо. А друге, є чутки, що до другого читання в тих законопроектах хочуть навалити купу різних корупційних моментів. Для того, щоб звільняти від е, певних там митних зборів, тощо, тих, кого надо, а і незалежно від того, чи вони реально на армію працюють, чи не реально по контрактах. Але, в принципі, три потрібні закони, які будуть дуже-дуже сумнівні, в яких буде, ну, скажімо так, закладена певна корупційна складова. Що треба зробити, щоб такі закони пройшли без перешкоди?
Потрібно зробити принцип Безуглої Мазурашу, я вже згадував, про розстріл українських військових законопроект. Пригадуєте, коли вони внесли цей законопроект, а це реально про розстріл, це не про міру е, цього е, е, ну, самооборони, ні, це про розстріл. От тоді, коли появився той законопроект, ми всі кинулися на них, ми той законопроект всі обговорили в всіх пабліках, де можна. І тут я дивлюся, хлопець, Третьякова, Гетьманцев і ще кілька, там якісь Задорожні, по-моєму, хтось там вносить законопроект по підвищенню відповідальності для військових. Якийсь загальний, абсолютно загальний. Я починаю його читати, я тоді перший, по-моєму, підняв, він не тільки появився, я теж дня про нього почав писати. Кажу, слухайте, це, це зневага до військових, це просто демонстративне приниження військових, все інше. Тоді, коли піднявся шум вже навколо нього, тоді навіть Залужного підняв, він сказав там, правда, тільки про дезертирів, що треба підсилювати відповідальність, все, він не похвалив закон, але там ніби його виправдав. Але насправді закон жахливий, просто жахливий, особливо зневажливий до військових. Але дев'яносто відсотків українського населення про нього навіть не взнали. Чому? Тому що він був повністю перебитий отим трешем, що Безугла і Мазурашу хочуть розстрілювати українських військових. Звичайно, що цей законопроект Безугла і Мазурашу був відкликаний потім, чи не розглядався, чи провалений, просто не включений до порядку денного. А законопроект про підвищення відповідальності військових і приниження військових, коли виявляється, колаборант, зрадник, гвалтівник, убивця може, згідно закону Кримінального кодексу України, отримати рівень відповідальності, тобто присуд, судове рішення, судовий вирок нижчий від мінімального, або суд може вирішити за певних обставин, взагалі можна скасувати такі для нього відбування покарання. Взагалі, для всіх, крім двох категорій. Крім корупціонерів, так, включено там корупціонерів і військових в період, коли ті військові захищають Україну. Період, особливий період. Уявляєте собі, яке приниження? Тобто військові разом з корупціонерами, звичайно, гірші за гвалтівників, колаборантів і державних зрадників. І масово державним зрадникам звільняли від відповідальності, масово це було. Мери, пригадуєте, кількох міст, все інше, а натомість військових масово садили. От така історія з цим законом. Він пройшов, тому що всі говорили про закон безор... отой про розстріл українських військових, всі на нього. Зараз заходять три закони, які в другому читанні, напевне, будуть дуже-дуже корупційними. Але ми всі вже про них не будемо говорити. Ми будемо говорити тільки про цей жахливий закон, який дає абсолютну індульгенцію на всі можливі і неможливі злочини. І на нього відвернеться увага, а там ті пройдуть. Ну, буде одна фракція виступати в Верховній Раді, може ще там половина другої фракції, половина голосу ще буде виступати проти, друга половина проголосує, звичайно, за, а там І в такому випадку проходить корупційних три закони, а четвертий просто відвернути увагу. Уявляєте собі, оцю дику, дикість, яку я зараз описав, я називаю найбільшим оптимізмом, який тільки може бути. Ну і ще один варіант, коли в кінцевому рахунку цей закон доводять вже до кінця, і тут виступає Володимир Олександрович, запахло виборами десь, і він виступає і каже, тут якісь депутати, не каже, правда, що його депутати і вся його фракція, тут якісь депутати хотіли протягнути таку дикість, розказує про неї, записує спеціальний відосик, я цього ніколи не допущу, я захищу армію від таких злочинів, все, і його скасовує. Теж підленько, нещиро. Я вам розказав два варіанти, які я не дуже вірю, але які будуть для України сьогоднішньої позеленілої найбільшим щастям і успіхом щодо цього закону. А насправді, мені здається, що його реально збираються ухвалювати. Можливо, вилучать звідти якусь одну-дві найскандальніші норми, але його будуть ухвалювати. Це закон, який, який має, по суті, припинити опір України. Це все. Це не буде чим воювати. Будь-які непридатні оборонні замовлення, непридатні для ведення бойових дій, це буде проблема самих військових. Ну, от з волонтерами, донатами будуть якось це ремонтувати, а міни ніхто не відремонтує. Ну, будуть витрушувати звідти вибухівку і самі з консервних банок міни робити і так закладати, а не з мінометів стріляти. Це руйнування оборони України. Такий закон, якщо він буде прийнятий, це крім неймовірної мегакорупції, неймовірної кількості зростання загибелі наших військових і всього іншого, втрати території і тому подібне, це закон про, про припинення оборони України і про капітуляцію. Реально це політична норма. Ще раз кажу, це, якщо він буде ухвалений в такому вигляді, та кількість слуг, яка його підписала, бо, звичайно, для провокативних, для того, щоб відвернути увагу, дають не сто двадцять шість слуг, дають двох, трьох, тих, кого не шкода, кому вже і так репутація спалена, от якусь Безуглу, ще когось. Всі мали б кричати про них, а тут дають таку кількість. Реально голоси будуть. Там же ж слугам наплювати, за що голосувати. Ну, сто дев'яносто з чимось, тепер вони чим ближче до кінця, тим більше вони дають голосів. Там знайшли чим прижучити, їм, мабуть, багато що пообіцяли, що вони зможуть покинути країну потім, безкарно, все інше. І вони зараз підголосовують досить активно. Слуги дають до ста дев'яноста семи голосів. Ну, при тому, що в них там двісті тридцять три, по-моєму, сьогодні є, але сто дев'яносто сім вже дають. Беремо дві депутатські групи О П З Ж, ті гарантовано проголосують, тому що цей закон для, про ліквідацію держави Україна фактично в кінцевому рахунку, про знищення Зе Се У і про все інше. Ті як не проголосувати, а далі вже й багато і не треба. Там чуть-чуть добавити голосів, а може і не треба вже взагалі буде добавляти. Тому насправді він теоретично він прохідний. Але, ну, ще раз, мені навіть уявити важко, що щось подібне може ухвалюватися. Ну і знову, уявіть собі, ми вимагаємо Трамп дай озброєння. От я хочу побачити когось, хто, коли такий закон буде ухвалений, взагалі щось захоче робити. А тим більше кооперація в військовому виробництві, виробництві озброєнь. Можете собі уявити, хто може вкласти інвестиції, коли такий закон діє в країні? Ну, ну це катастрофа, це просто катастрофа. Єдина от мрія для будь-якої країни це була б найбільша ганьба. А у мене, я вже кажу, це вже нас просто найоптимістичніший сценарій мрія, що цим просто відвертають увагу від іншої корупції. Ну, докотилися.